Дві причини, чому люди стають гіпервідповідальними. Або не було другого виходу, або їм цю роль нав'язали. Варіант з нав'язаною роллю – це, як правило, сценарій старших братів та сестер, в яких не було інакшого виходу, як брати відповідальність на себе ще й за молодшого брата чи сестру. Вони звикли за замовчуванням брати на себе більше відповідальності і що це ніким не буде оцінено. А варіант не було другого виходу – це, як правило, сценарій дітей з дисфункційних сімей або дітей, позбавлених батьківського піклування, в яких не було інакшого вибору у житті, як стати самому собі тим дорослим, доволі рано брати відповідальність на себе за своє життя, тому що не було нікого, хто був би здатний взяти цю відповідальність замість дитини, так як воно, в принципі, задумано природою. І от таким от чином виходить, що людина виросла з такою міцною установкою, що якщо ти не будеш гіпервідповідальним, ти просто не виживеш. Ось це два типових сценарії, як формується гіпервідповідальність у дорослому віці.